Усім привіт! Ви на каналі Лего Міні-танки українською. Сьогодні я хочу показати, як скласти німецький основний танк Leopard два А чотири із Лего. Як відомо вам, моїм підписникам найбільше сподобався саме цей танк, ніж інші танки, які були в моєму опитуванні, і ви, і ви більше проголосували за Леопарда. Ось такий у нас Леопард виглядає з, з різних боків. Ну що ж, я показую інструкцію, як його скласти. А поки підписуйтесь і поставте вподобайку. Слава Україні!